Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні ми будемо готувати оселедчик з товстолоба. Для цього нам потрібно, звичайно ж, підготовлені шматочки товстолоба. У мене ось такі гарненькі. В попередньому відео ви бачили цю рибку. Так далі нам потрібно сіль. Всі пропорції вкажу внизу під відео. Підсолюємо рибку. Ось так. Добренько підсолили. Додаємо спеції. У мене тут насіння коріандру, лаврове листя і кілька горошин духмяного перцю. Ось так. Це такий, можна сказати, сухий посол рибки, для якого не потрібно заварювати розсіл. Так. І додаємо оцет. Звичайний дев'ятипроцентний столовий оцет. Так, заливаємо. І тепер добре все маємо умішати, так, ну, промасажувати кожен шматочок. Обережненько. Аби не поколоти руки, не забуваємо, що ця рибка має гострі, гострі що? Кісточки. Але хочу на... звернути вашу увагу на те, що коли вона промаринується, більшість кісточок розм'якне, да, і будуть м'якенькі, вони не будуть відчуватися.
Буде м'якенько.
Залишиться е, твердий, звичайно, хребет і кілька твердіших кісточок з живота. Кожен шматочок ми добре промасажували. І тепер знову вкладаємо у відеречко. Також беріть посудину таку, яка буде щільно закриватися, аби, ну, такий якби то прес. Або ж, якщо у вас велика каструлька, то ставите мищенку і якийсь на неї груз зверху, баночку з капустою, наприклад, квашеною. Ось так. І тепер потрібно нам її маринувати три дні, періодично перемішувати, аби рівномірно ось той розсіл, який буде відділятися, просочував кожен шматочок рибки. Ось так вклали, накриваємо кришечкою і ставимо або десь на балкончик, або в холодильничок, чи просто можна на двір викласти.
аби вона маринувалася. Ось і пройшло у нас три дні від того моменту, як ми замаринували ось такий товстолобик. Як бачите, тут залишилася вже половина кількості, тому що, починаючи з другого дня, по шматочку, по шматочку усі пробували. А він <laughs> вже якби готовий. Але саме по рецепту має настоятися три дні. Тому дивіться, як у вас вийде. Підготовляємо баночки і шматочки. Можна їх зараз розрізати, вони вже такі м'ягенькі кісточки мають. По половинці чи на три частинки, це вже як вам зручно. І ось ці шматочки викладаємо щільно в баночку. Намагаємось, щоб і коріандр, і всі приправи також попадали в баночку. Ось так щільно наклали в баночку рибку. І тепер заливаємо все олійкою. На смак воно виходить з ось такої домашньої річкової рибки щось середнє між звичайним оселедцем та пресервами. Дуже смачно та ароматно. Ось так поволі, аби олій заповнював кожну пустоту у баночці. Така рибка може зберігатися до двох місяців в холодильнику. Довше у мене не було такого досвіду, щоб вона зберігалася. Вона дуже смачна і тому, скільки б не приготували, завжди швидко розходиться. Тому, друзі, готуйте, смакуйте, отримуйте задоволення від їжі і від, те, від того, що робите. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, пишіть коментарі, чи готували ви, куштували такий оселедчик з товстолоба. Підписуйтесь на канал, хто ще не зі мною, та тисніть дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві рецепти. Бажаю мирного неба, здоров'я міцного і радості від роботи, яку ви робите. Пока-пока, друзі!